Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Доброго вам вечора. Надіюся, ви вже чекали на нову приказку для дорослих. І сьогоднішня, думаю, вас здивує, тому що в сучасності вона звучить дещо інакше і дещо на інші речі звертає нашу увагу. Тож спробуємо в цьому розібратись. Дуже радо. Welcome! Певно, ви неодноразово чули, а можливо і повторювали фразу, що рабів до неба не пускають. Так от, старовинна українська народна приказка говорить, що до неба даром не пускають. І щоб одразу якось розвіяти такі трохи, може, релігійні суперечки, тому що спасіння – це дар, який Бог нам дає, це благодать. От, і в принципі можемо сказати, що спасіння є даром. Однак в цьому випадку це слово «даром» більше би значило щось такого подібного, як задурно. Ось, до неба задурно не пускають. І це вже дуже важлива штука, тому що справді і християнство, і просто здоровий глузд нам говорить про те, щоб осягнути спасіння, треба, дорогі, напрацюватися. Треба докласти багато, прибагато зусиль, і це розуміли наші предки дуже і дуже добре. І скажу вам чесно, що коли якось озираюся довкола, спостерігаю за людьми, то в мене складається таке враження, що сьогодні в нашому суспільстві стало популярним от, прикидатися якимось дурнем, так, чи вести себе як дурень. От, е, хтось, на кого там всі дивляться, кого шанують, кого поважають за те, що він робить дурні речі. І такі штуки зауважую, скажу вам чесно, як в дітей, так і в дорослих людей. І це максимально прикро. От, тому що справді це слово «задурно», це даром, мабуть, означає, панство, передусім те, що для того, щоб осягнути рай, треба перерости з того, хто хоче все задурня, от, в того, хто справді розуміє, скільки коштують дорогоцінні речі і як сильно варто над ними працювати. Тому сьогодні заохочую вас дуже-дуже добре запам'ятати цю нашу народну мудрість. До неба задурно, тобто даром, не пускають. І кожного разу, коли з'явиться перед вами можливість зробити якусь справді добру річ, яка буде мені коштувати, але при цьому всьому знаю, що принесе користь мені чи комусь іншому, навіть не задумуйтесь, працюйте над цим, докладайте зусиль, не бійтеся знеохочень і будьте певні, так як вірили наші предки, це допоможе нам справді осягнути рай. Дякую вам дуже велике, бажаю приємного вечора, доброго і тихого, і спокійного. Ну і, надіюся, дуже скоро зустрінемося знову. Па!